Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор KENTAVR 504 FC. Досить цікава та популярна модель. Тож будемо в цьому відео розбиратись, чому або за що йому віддають перевагу покупці. І, звичайно ж, тут, мабуть, окремо потрібно виділити дизайн, бо всім сподобались ці капоти. Ну і також усім дуже сподобався дизайн всередині кабіни. Звичайно ж, я вам це все пізніше покажу, але я теж вважаю, що потрібно на всіх тракторах з більш-менш герметичною кабіною закривати вже оте залізо. Звичайно ж, зрозуміло, що це трактор, але все ж таки, коли воно все обшите, в кабіні сидіти набагато приємніше. Ну, але все ж таки в тракторі головне це його технічні характеристики, його надійність та потужність цих вузлів. Тож будемо зараз з цим розбиратись. А стосовно ціни. У відео я завжди кажу актуальну ціну саме на момент виходу відео, а також я не враховую акції, знижки та можливі подарунки, бо все це з часом змінюється. Тому я рекомендую вам дивитись актуальну інформацію на нашому сайті, а також телефонувати за номерами телефонів, які вказані як на каналі, так і на сайті також. Отже, стандартна ціна на цей трактор 11 250 доларів. Ну а що саме вам пропонує марка KENTAVR, зараз я вам покажу. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені 8,3 на 20. Диск нерозборний і передня колія має два положення або розміри 1,23 м або 1,45 м по центрам. Міняється ж вона шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Задні ж колеса мають розмір 12,4 на 28. Тут диск, як ви бачите, розборний. Також на задніх колесах є грузи. І колія тут регулюється від 1,10 м до 1,45 м. Щодо габаритних розмірів, довжина 3 метри 55 см, ширина 1,50 м і висота 2 метри 52 см. Хоча чисто візуально мені здавалося, що він вищий. Паливний бак тут, до речі, розташований з правої сторони і він металевий з ємністю в 55 літрів. А що ж стосується на рахунок переднього моста. Я думаю, хто постійно цікавиться тракторами і слідкує за оглядами, то вже побачили, що вміст тут дійсно відрізняється. Особливо чулки на полуосях, вони тут потужніші, ну і, звичайно ж, об'ємніші. Агротехнічний просвіт тут 42 см, кліренс 36, а заявлена вага трактора майже 2 тони, 1996 кг. Передні крила, до речі, йдуть в комплекті. Також встановлені тут передні грузи. Ну і по рульовому управлінню додам, що воно гідрооб'ємне.
Що ж стосується задньої частини трактора, одразу бачимо дві додаткових пари гідровиходів, які керуються додатковим розподільником, який встановлений ось тут ззаді в нормальному доступі. Підйомний же механізм тут стандартний, гідравлічний циліндр всередині. Також тут роздільні масляні ванни на гідравліці та трансмісії. Задній міст звичайний з бюджетної 50-ки. Також зауважу, від 24-го він суттєво більший все ж таки. Також кабіна, як бачите, встановлена на подушках. В принципі, все тут виглядає більш-менш потужно. Хороші кріплення бокових розтяжок. Сама ж трьохточка має стандартні регулювання, також є тут один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Заявлена вантажопідйомність тут в 550 кг. Вал відбору потужності тут звичайний шестишліцевий і має дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Ну і в принципі тут все, більш нічого цікавого немає. Що ж стосується кабіни, для зручної посадки є підніжка, проєм досить широкий, тобто двері великі, звичайно ж повністю скляні, абсолютно рівна підлога, підвісні педалі. Але що дуже всім сподобалось, це, як бачите, метал знизу під сидінням на крилах обшитий цікавим матеріалом, до речі, який миється. Потолок теж виглядає непогано, так як кондиціонера немає, встановлений вентилятор. Також є купа вбудованих повітряних дефлекторів, є магнітофон. Тут знаходяться кнопки управління вентилятором, освітленням та склоочисниками. За педалі я вже казав, вони тут зручні, а саме головне, кабіна із-за цього більш-менш герметична, тормозна педаль здвоєна. Рычаги, в принципі, всі розміщені під руками. До речі, що стосується коробки, тут 4 передачі вперед, одна назад, плюс понижені, повишені, тобто 8 вперед та 2 назад. Приборна ж панель автомобільного типу, в такому же більш-менш сучасному дизайні. Виглядає, звичайно, цікаво, але не думаю, що практично саме для трактора. По показчикам ж тут є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну, якось так це все виглядає. Трактор, звичайно ж, холодний, тому така в нього робота на холостих обертах.
Капот тут відкривається традиційно спереду. Радіатор захищений додатковою сіткою, яка знімається та легко чиститься. Акумулятор встановлений 12 вольтовий на 100 Ах. Також присутній розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Доступ до двигуна відкривається хороший. Капот тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Всі релюшки та з'єднання знаходяться в захищеному від дощу місця. Щодо комплектації на двигуні, тут встановлений генератор потужністю 350 Вт, два НШ насоси. Сам двигун 4-циліндровий з маркуванням КМ495 ВТ з об'ємом 3,2 літра і заявленою потужністю 50 кінських сил. Він, як бачите, звичайний, атмосферний. Нагадаю, що раніше ці двигуни мали потужність 45 кінських сил. Також тут встановлена звичайна паливна система механічного типу. Вимикач маси, як бачите, знаходиться в нормальному доступі. Щодо фільтрації палива, тут встановлений фільтр тонкої очистки та фільтр грубої очистки. Він тут у вигляді сіточки у бакові. Таке собі рішення, але маємо, що маємо, як то кажуть. Повітряний фільтр тут звичайний, контактно-масляний з циклоном. Ну і що стосується зчеплення, воно тут двохдискове. Що ж, в принципі, по основним характеристикам я все розповів, лише додам кілька слів чисто від себе. Ціна цього трактора 11 250 доларів, і це на сьогоднішній день найдешевша 50-ка з кабіною, яка, звичайно ж, має свої плюси, мінуси. Тож, якщо ви точно знаєте, чого ви хочете від трактора та які задачі він має виконувати, то якщо він вам підходить, варіант, звичайно ж, непоганий. Я думаю, ви вже маєте розуміти, що якщо ви хочете більш краще, більш потужніше, більш кращі там технічні якісь характеристики, то це все є, тільки коштує такі трактори дорожче. Вибір на сьогоднішній день не маленький, тож при правильному підході до цього питання можна вибрати без проблем техніку конкретно для себе. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.